У сучасних реаліях нашого життя встановлення системи відеоспостереження є прагматичним та дієвим способом вирішення проблем безпеки на будь-яких об'єктах. Компанія PL2T готова забезпечити вас надійною системою відеоспостереження як в приватних володіннях, квартирі або будинку, так і в громадських складах, магазинах, офісах, школах, дитячих садках та інших. Відеоспостереження виконує велику кількість задач, таких як охорона об'єкту, контроль потоку клієнтів та якості їх обслуговування, контроль дисципліни на робочому місці, забезпечення повної безпеки на об'єкті від зловмисників до внутрішніх небезпек, повний візуальний контроль території та можливість стеження за дітьми та іншими членами родини, які того потребують, контроль роботи персоналу, няня, клінінг та інших. Наша компанія забезпечить вас усією системою відеоспостереження. Розрахуємо необхідну кількість камер на об'єкті, прокладемо всі потрібні кабелі, встановимо відеореєстратор, налаштуємо сервер відеоспостереження та підключимо охоронний монітор. Також надаємо додаткові послуги, такі як налаштування мікрофона, датчиків авторозпізнавання облич та автомобільних номерів та інші. Наші спеціалісти проконсультують вас з будь-яких незрозумілих питань, розрахують кількість потрібного обладнання та пояснять, для чого воно потрібно. З нами все прозоро та без зайвих витрат. Зробіть ваш простір безпечним та комфортним разом з PL2T.